Служу в прикордонній комендатурі швидкого реагування з дві тисячі двадцять першого року. До того проходив службу у Збройних силах України в складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь в бойових діях в Луганській, Донецькій області ще, ну, ще під час АТО, потім під час операції Об'єднаних сил. До лав шквалу долучився у дві тисячі двадцять першому році, звільнився з Збройних сил по закінченню контракту і підписавши новий контракт в складі вже шквалу. Після чого почав активно ви-, виконувати різні спеціальні і бойові завдання вже в, в підрозділі «Шквал». Ну, перебував на різних посадах. Для мене, ну, самий важкий такий період – це був самий початок війни, це тобто двадцять другий рік, коли почалися активні бойові дії. Ну, ми вирушили в складі колони для відбиття збройної агресії і виконання спеціальних завдань. Ну, самий важкий період це на мене, для мене особисто, напевно, це був, ну, бої за, скажімо так, славнозвісне місто Соледар і околиць Соледара. Ну, після чого я попав в госпіталь, відлікувався і повернувся знову до складу підрозділу для подальшого виконання бойових і спеціальних завдань. Важкий період, тому що дуже велика кількість штурмів, штурми м'ясні, тобто дуже велика кількість людей йшли в нашу сторону. Ну і ми як могли, так відпрацьовували, відбивали, відстоювали свої позиції. Скажімо так, ну, як вийшло, у нас не вийшло, це вже час покаже історія. Ну. Я вважаю, що ну, на той момент, що мій підрозділ завдання справився, справився на відмінно, які стояли перед нами завдання, ми всі їх достойно виконали, гідно відстояли. Ну, не без втрат, звичайно, але з із сторони Російської Федерації було набагато велика кількість більших втрат, тому як тоді на цей період проти нас працював Вагнер. Ну, на мою думку, скажу вам так, я ще за своє життя не бачив так, щоб Вагнер йшов, скажімо так, в тупу, повний ріст. І тобто, ну, банально їх просто хлопці клали, і вони просто падали і далі йшли. Ну, це так для мене такий самий, такий дуже поганий спогад. Ну. А після двадцять третього року війна дуже сильно з-, помінялася за рахунок використання дронів. За рахунок використання дронів, ну, що з нашої сторони, що з іншої. Ну, це так, на мою думку. Стало набагато важча логістика, підхід до позиції, захід, вихід, це постійні удари кабами. Ну, найважчі ці удари кабами, які я запам'ятав, це, виходить, наступ на місто Вовчанськ. Тоді, на той час, ми попали якраз перед наступом, ми почали там виконувати бойові спеціальні завдання і попали на самий наступ. Ну, саме важче – це велика дуже плотність кабів артилерії. Ну, це мені дуже сильно запам'яталося, бо тому що по факту крили чим хотіли, як хотіли, як могли. Ну, це було теж досить сильно і важко, і тому що їх так само велика кількість противника. Ну, але відпрацьовували. Чесно, я не очікував. Ну, Я думав, буде АТО, АТО пройде, почалося ООС, і просто воно це все так потихеньку буде заморожений конфлікт, затухне. Порівняти АТО і зараз, ну, АТО зараз це повномасштабна війна з залученням всіх видів зброї, артилерії, авіації. А під час АТО, да, бували там моменти, які там, скажімо так, десь якийсь напрямок загориться, втихомириться, загориться, втихомириться. І плотність артилерії, авіація не залучалася. А це вже повномасштабна війна, тут вже залучається все, що можна, де хочуть вбити максимально, якби це погано не звучало. На мою думку, він просто все руйнує. От, не, не зря кажуть тактика вогневого валу. Тобто ну, поступово-поступово просувається, але просувається дуже великим ресурсом і дуже великим, скажімо так, втрати інтраф... ну, цивільної інфраструктури. Для того, щоб просто не залишалось місць укриттів, будинків, де можна перебігти, укритися, ну, діяти взагалі по військових канонах і по тактиці, для того, щоб просто ну, руїни голе поле, скажімо так, а в голому полі, самі розумієте, сховатися важко, а тим більше з такою кількістю дронів, яка зараз насиченістю. Їх дуже багато і, ну, якось з цим боролися, маскувалися, пробували складати так маршрути, щоб не попадати на їхні маршрути. Це моя країна. Ну, я в ній живу, я в ній виріс, я в ній навчаюся. Я хочу, щоб мої майбутні діти, чи там діти побратимів, сім'ї, щоб сім'я всі були в безпеці, щоб в них було майбутнє в цій країні. Бо тому що якщо ми цього не будемо робити, хто це буде робити? І потрібно, ну, себе мотивувати тим.